Дорогі друзі, цей розклад про вашу самоцінність. Інколи ми самі себе не цінуємо, чекаємо якихось похвал з боку, від інших. Всім намагаємось догодити, але себе забуваємо. Давайте подивимося, наскільки ви цінний чи цінна. Нагадаю вам про вашу самоцінність. Ви справді не знаєте собі ціну. Вона прихована від вас, ви її не бачите. Подивіться, ви в темряві своєї душі загубили, загубили десь там свою цінність. Ви не завжди себе оцінюєте по достоїнствах, по заслугах. Інколи ви забуваєтесь взагалі про себе. Давайте подивимося, в чому ваша цінність. Карти вам нагадають. Ну, ваша цінність у стабільності. Тут точно. Але негативна сторона, тіньова сторона цього всього, що ви, чому ви не помічаєте цю цінність? Тому що ви завжди перебуваєте в більшості випадків в песимістичних якихось настроях. Ви не помічаєте. Знову ж ця карта показує, що ви не помічаєте цю цінність. Подивіться, у вас наповнена душа. Ось оці горнятка, вони наповнені. А ви не бачите цієї цінності. Так, ви сумніваєтесь в собі. Ви не впевнені в собі, на жаль. Але аркан Маг старший – це саме про самоцінність, про вас, про ваші таланти, про ваші здібності, про ваші можливості. Ви володієте всім, що тільки може собі уявити будь-яка людина. Ви гармонійна людина, у вас дуже багато знань, у вас багато досвіду, у вас багато ідей, у вас багато інструментів, засобів для реалізації цього всього і, і показу в світ, демонстрації в світ себе саме таким яскраво проявленим, проявленою особистістю, гармонійною особистістю. Ви дуже цінна особистість. Ви цінна не тільки для себе, але й для світу особистість, душа. Тому не забувайте про свою цінність, відкривайте себе світу, реалізовуйте себе. Нехай все, що у вас є в вашій душі, усі ваші таланти, усі ваші задуми, нехай вони проявляються, хай їх бачать. І ви побачите, що тільки тоді, коли ви себе почнете цінити, і навколишні будуть цінувати вас.